У мирному житті він багато років писав для українських медіа. дві тисячі чотирнадцятого поїхав на схід, аби розповідати нам правду з передової, з перших вуст. Тоді ж потрапив в полон до проросійських бойовиків, але повернувся, аби знову зі зброєю в руках захищати нашу батьківщину. двадцять восьмого вересня на фронті загинув наш колега, львівський журналіст Юрій Лелявський. Йому мало б бути п'ятдесят.
Він, Юрій Лелявський, пресофіцер вісімдесятої десантно-штурмової бригади, разом зі своєю військовою частиною зустрів широкомасштабну війну на півдні. Впродовж семи місяців Юрій віддано працював на передньому краї і пліч-опліч із десантниками виконував спецзавдання. Писав про бої бригади та фіксував злочини у звільнених від російської орди містах і селах. На сторінці командування попрощались з нашим Юрієм.
Неодноразово Юрій здійснював зйомку бойової роботи десантно-штурмових, артилерійських, інженерно-саперних підрозділів. По декілька діб виконував завдання пліч-опліч з десантниками. За це його поважали в бригаді, а дані матеріали неодноразово були у вітчизняних та іноземних ЗМІ. Ми обіцяємо за нього помститися. Вічна слава та пам'ять герою! Смерть російським окупантам!